Давайте.
Один, два, три.
Мене звати Борисенко Ярослав Володимирович, позивний «Бабуля». Я лікар з медицини невідкладних станів із Сум. Це вже не, не є моєю першою ротацією, це третя ротація. Перший раз я був у складі П Д М Ш ще в дві тисячі сімнадцятому, мабуть, році. Тоді ще не було такої е, навальної потреби, нагальної, як е, наразі в медиках е, на фронті. Е, і коли розпочалася повномасштабна, повномасштабна війна, да, ми всі знаємо, що війна вже триває не перший рік, а, вирішив е, допомогти державі таким чином у складі П Д М Ш. Е, приїхав на одну ротацію, працювали на Бахмутському напрямку.
Не ваша. Стереофундин пятьсот, кальций.
Для себе, як для лікаря з медицини складних станів, побачив і попрацював дуже з великою кількістю важких травмованих пацієнтів. Звісно, що ми працювали з такими пацієнтами і в мирному житті, але не так часто і не так боляче цих пацієнтів пропускаєш через себе, тому що ці люди отримали такі жахливі травми внаслідок агресії нашої сусідньої держави. І дуже шкода молодих хлопців. Повернувшись з ротації, зрозумів, да, що декілька тижнів ще жив цією військовою медициною, а, і розумів, що ну, є бажання, є прагнення допомогти і надалі, тому ще раз приїхав.
Одеялко вы с ним его оставьте. Окей?
Это будет ему вместо одежды? Да если что, он у него термоковдра будет как одежда, или у вас много одеял?
У нас много одеял. Мы можем их запросто отдавать.
Хорошо, я вас понял.
Смотрите, ваши документы, да? Эм, где еще были документы у вас? Только это, больше ничего не было. Эм, мобильный телефон осталось все там. То есть тут ничего больше не было. Всю одежду мы порезали, мы сейчас вам дам тепленькое одеяло и носки.
Насправді ця війна, да, відкрила а, таку можливість кожній людині зробити якийсь певний внесок в перемогу.
На жаль, або на щастя, не всі можуть безпосередньо приймати участь, да, в бойових діях, знаходитися безпосередньо в лавах З С У, і тому П Д М Ш дає таку унікальну можливість допомогти нашим хлопцям, допомогти державі наблизити перемогу в складі першого добровольчого мобільного шпиталю. Це є унікальною можливістю для тих людей, хто хоче і прагне зробити нашу країну краще, наблизити перемогу, допомогти нашим хлопцям. Особливо, да, для себе я в якомусь сенсі перфекціоніст, да, я хочу, щоб все було максимально якісно, максимально гарно, максимально ефективно. І при кожному разі, коли я надаю допомогу як у мирному житті, так і у військовому житті, я цього прагну. І я м, дуже хотів би, у мене зараз брат в лавах З С У, і якщо, не дай Боже, буде, да, якась потреба, я б хотів би, щоб йому надавали допомогу фахово, кваліфіковано, і щоб в разі потреби, да, він зіткнувся з фаховими медичними працівниками. Кожен раз, коли надаєш комусь допомогу, хочеш, щоб якісь люди, яких ти знаєш, або які тобі близькі, і в разі потреби, якщо їм буде потрібна допомога медичного персоналу, то до них віднесуться так само, як ти відносишся до цих травмованих хлопців внаслідок війни. Отже, моя <laughs> мета – зробити надання допомоги нашим громадянам, нашим військовим краще. І я сподіваюся, що хоча б на маленький, да, там одну тисячну відсотка, і, але я з, зроблю певний внесок в надання якісної, професійної медичної допомоги.
Знаєте, да? Да. Заслужений лікар України, наймолодший заслужений лікар України Сумської області.
Сумській області.
Якої? Сумської області, який працює на славетній центральній станції екстреної медичної допомоги міста Суми.
Ага.
Як, блін, кажуть, ото?
Бабуля отам, отам ще пропустив трохи.
Чатує, чатує санітарний стан автомобіля. Аби не він, тут би був, була б мусорка. А так, мусорка тепер у кокоса в руках.
Чув, кокос сміття винеси.